Зроби глибокий вдих і повільний видих. Дозволь собі розчинитись у спокої цього моменту. Немає нічого, що потрібно виправляти, доводити чи поспішати. Є лише ти і цей м'який простір. Відчуй своє тіло, як воно торкається землі, стільця, поверхні, на якій ти сидиш. Відчуй, як тяжіння землі лагідно тримає тебе, нагадуючи, ти в безпеці. Усередині кожного з нас живе старе, відгуки страхів, болю, образ, розчарувань, спогади, що злиплися у важкі вузли. Іноді це не лише наші історії, це історії людства, що оселилися в колективній свідомості. Страх майбутнього, паніка через невідомість, образи, що носимо як старий одяг, сподіваючись, що колись він стане легшим, втома від боротьби, супротив життю, відчуття, що все складно. Зроби вдих і побач ці старі енергії. Можливо, вони мають форму диму, можливо, важких каменів на плечах. Не бійся їх. Вони просто частина минулого, яка просить бути відпущеною. На видиху скажи подумки: я відпускаю те, що вже не служить мені. Я вдячна всьому, що мені вчило. Я звільняю місце для нового. Відчуй, як тягар проходить, як щось у грудях стає легшим, як навколо з'являється простір, чистий, світлий, вільний. Це простір нової енергії. Уяви, як згори спускається м'яке світло. Воно ніжне, тепле, прозоре, наче ранковий промінь після довгої ночі. Це нова енергія світу, що зараз входить у людство, у землю, у кожну клітину. Це енергія любові, енергія довіри, енергія єдності, енергія пробудження.
Вона приходить не для того, щоб змінити тебе, а щоб нагадати, хто ти є насправді. На вдиху відчуй, як це світло входить через маківку голови, розтікається вниз, огортає серце, заповнює груди теплом. Кожен подих – новий потік життя. Зараз ти можеш повторити: Я відкриваюся новим енергіям. Я приймаю світло у своє серце. Я дозволяю собі бути оновленою. Я довіряю процесу життя. Я гідна гармонії, любові й миру. Відчуй, як світло стає яскравішим. Воно проходить крізь тебе, очищає, зцілює і залишає після себе лише спокій і ясність. Це нова енергія, чиста, як весняна вода. Вона наповнює кожен простір, де раніше був страх. На місце паніки приходить довіра, на місце болю – усвідомлення, на місце злості – спокій, на місце самотності – відчуття єдності з усім живим. Зроби ще один глибокий вдих і відчуй. Ти дихаєш разом із землею, разом з усім людством, що теж навчається відпускати старе і приймати нове. Світ змінюється, ми змінюємося разом із ним, і кожен, хто відкривається новій енергії, допомагає народженню нового світу, мирнішого, добрішого, усвідомленішого. Поверни увагу до свого серця. Воно – центр твого світла. Твоє серце знає, як любити, як довіряти, як жити в гармонії. Скажи подумки: я частина нового світу. Я провідник світла. Я відкрита для нової енергії. Зроби ще кілька повільних вдихів і видихів. Відчуй тіло, землю, навколишній простір. Повернися сюди, у цей момент. Світло, що ти прийняла сьогодні, залишається з тобою. Воно дбайливо супроводжуватиме тебе весь день. Посміхнись. Ти в гармонії, ти в потоці, ти відкрита для нової енергії.